Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Послухайте віршик. Що за квіточки яскраві підвелися на галяві, на тонесеньких стеблинках, фіолетових хустинках. Це фіалочки тендітні увінчали луки в квітні. Малята, подивіться, які вони гарні, яскраві. І ми сьогодні зліпимо весняні квіти фіалки. Фіалки, малята, бувають різних кольорів. Малята, сьогодні ми з вами зліпимо весняні квіти фіалки. Подивіться, яку фіалку зробила я. Що є у фіалки? У фіалки є лепесточки зеленого кольору, квіточки фіолетового кольору і серединка жовтого кольору. Малята, а для роботи нам потрібно зразок, коло, яке батьки вам приготують заздалегідь, пластилін зеленого кольору. Це наші лепесточки будуть. Жовтого кольору це серединка нашої квітки. І фіолетового кольору це квіточки нашої фіалки. І дощечка для пластиліну. А перед роботою, малята, ми зробимо пальчикову гімнастику. Малята приготували свої маленькі рученята. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки тихо-тихо засинають і голівками качають.
Молодці. Малята, починаємо ліпити. Беремо шматочок пластиліну зеленого кольору, кладемо його на долоньки і зігріваємо ось так. Потім розкочуємо його між долоньками, щоб у нас вийшла ковбаска. Розкочуємо ось так. Ось така ковбаска у нас вийшла. Потім пальчиками його розплющуємо, робимо овальну форму. Це листочок нашої квітки. Батьки вам обов'язково допоможуть. Потім, малята, ми прикладаємо наш листочок на коло. Ось так і трішечки притискаємо. Наступні листочки робимо так само. Ось, малята, ми листочки зліпили. Тепер беремо шматочок жовтого кольору, це наша серединка. Кладемо його на долоньку і коловими рухами скочуємо кульку і прикладаємо на листочок. Ось так. Ось серединки квіточки ми теж зліпили. Беремо шматок пластиліну фіолетового кольору і очіпуємо маленькі шматочки пластиліну. Це наші квіточки. Квіточок дуже багато. А зараз, малята, будемо ліпити маленькі квіточки. Беремо маленький шматочок пластиліну і скочуємо між долоньками кульку. Ось так. Це наша квіточка. Прикладаємо його біля серединки жовтого кольору. Ось так. І так робимо всі наступні наші квіточки.
Малята, подивіться, які гарні весняні квіти фіалки ми зліпили. Я чекаю ваших весняних фіалок і кажу вам до побачення, малята, до нових зустрічей!